Ото є вічне життя, що пізнали тебе, єдиного правдивого Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні в нас буде практичний підсумок попередніх тем. Минулий раз ми розглядали загальні тезиси і з біблійними текстами. Сьогодні ми фактично не будемо використовувати біблійних текстів, просто візьмемо одну головоломку і на її прикладі розглянемо природу людську і схожість або відмінність Бога з нами. І так, давайте ми почнемо з самого початку. Сказано у один двадцять шість Буття: сотворимо людину за образом і подобою нашою. І так Господь взяв глину і почав творити. І коли він створював її, то, скажімо так, получилася людина. Це якби образ, символ. Зрозуміло. Він має форму кубічну, в ньому є деталі, ось такі деталі, або інші, ну, вони всі квадратні. Він рухається на дев'яносто градусів до, в даному випадку до цієї грані або паралельно до цієї. Якщо ми прокрутимо ось цю сторону, то вже так ми не зможемо. Але от так можна крутити так. Тобто в трьох напрямках крутиться і на троє розділяється. І це образ, якби символ людини. Але навіть і люди бувають різні. В даному випадку вони можуть бути не тільки, скажімо, чорні, можуть бути білі. І в той же самий час вони можуть відрізнятися навіть чуть більше. Ну, не дивлячись на те, що вони по кольорах різні, це є кубик Рубіка, тобто це є людина, якби образ. Якщо ми зробимо ось такі рухи, то ми побачимо ось такі візерунки. Тобто, коли ми робимо рухи маніпуляції з цим предметом, то ми змінюємо кольори. Все. Все, що ми можемо. Ну, можемо не докрутити, воно трохи буде виглядати не так, але от в цілому отак воно виглядає. Хоча є люди, скажімо, білі і пушисті, яких як не крути, куди не крути, вони залишаються одної тої самої форми і одного того самого кольору. І так, це людина. Вона є різна, але в неї є схожості. Бог створив нас по образу і подобі. Відповідно, ми собі уявляємо, що він має бути схожим. Має бути кубічної форми, має мати деталі теж кубічні. Рухатися ось саме отак на дев'яносто градусів до одної грані, паралельно до іншої, до осі там і так далі. Але Бог є Бог. І ми маємо пам'ятати, що Він нас створив по своєму образу, а не ми Його. І образи і зображення то зовсім не мають ніякого значення і нічого спільного з Богом. Бог закликав і казав, що ви пам'ятаєте, що ви ніколи мене не бачили. Тому ні в якому разі не створюйте собі образи і подоби. Тому Бог може відрізнятися, будучи, візьмемо, щоб як зразок, ось такі, ну, ми тут якби залишимо. Бог може відрізнятися, він може бути кубічний, але, ну, як приклад, але мати ін-, форму деталей іншу. Тобто він може розмовляти і ходити. Він може ходити, але не мати ніг. Тобто ми не знаємо, ми не можемо сказати, що в нього є, а чого немає. Ми просто знаємо, що він є Бог. Тобто він може відрізнятися ось так. Можливо, ось так. Це також кубик, хоча він не виглядає, можливо, на перший погляд, як кубик, але ось якщо прокрутимо, ми бачимо, що отак. Всі деталі, все є тут. Є ось ця основа, про яку ми говорили, є ось ці деталі, він рухається, все просто. Такий може бути. Або ось так. Тут він, якби цей предмет кубічний, але деталі, ми бачимо, вони відрізняються. Но знову ж він залишається кубиком Рубіка. Це перше, що відрізняє. По-друге, він може відрізнятися тим, що він може бути кубічний. Але коли ми будемо прокручувати, то він буде змінювати не кольори, а форму. Він буде трохи інший. Наведемо приклад, щоб краще було видно на білому. Тобто він може змінювати форму. Но він знову ж по-іншому чуть-чуть називається, але він залишається тим самим предметом. Або він може мати взагалі інші деталі, інші елементи і рухатися в іншому напрямку. Тобто, якщо ми візьмемо, прокрутимо, так само, як я прокручував попередні, то ми побачимо, що він уже перестає бути взагалі кубиком. Тобто будь-який попередній предмет ми прокручували, він був кубічний. Цей же ж перестає бути кубічним.
Но воно не перестає, но цей предмет не перестає бути кубиком Рубіка. Тобто від того, що Господь чимось відрізняється, і ми його не можемо зрозуміти. Людина, яка, можливо, бачила кубик Рубіка і побачила ось таку деталь, навряд чи вона зможе сказати, що це кубик Рубіка, і навряд чи вона зможе його зібрати. Хоча вміє в деякій мірі складати куб, е, звичайний ось такий кубик. Тобто, підходячи до Бога, ми кажемо так, він в чомусь схожий, в чомусь відрізняється. І в чому він відрізняється, ми його можемо не розуміти, але від того він не перестає бути Богом, від того він не перестає бути схожим на нас, і від того ми не перестаємо бути схожі на нього. В той же самий час він може навіть бути кубічний, але ось знову ж при зміні ось так виглядати. Це друге. Тобто можуть бути відрізнятися деталі від стандартного, може змінювати форму, на відміну від стандартного, але в той же самий час кубик може бути не кубиком. Отак він кубик, а отак він не кубик. Він шестигранник, але він знову ж залишається тим, ким є, кубиком Рубіка. Просто шестигранний. Або циліндричний. Але він так само, все те саме і нічого не змінюється. Вплоть до того, що він може бути шаровидним. Але знову ж тим самим головоломкою. Тобто Бог може відрізнятися радикально від нас. Ну, скажімо, може бути трикутним. Так, це пірамідка, але це не пірамідка звичайна, яку ви, можливо, знаєте, хто. Це кубик, ось. Три осі, ось. Я покажу. Ось так. Ось такий предмет. Тобто, пірамідний кубик Рубіка. І деталі, ми бачимо, чуть відрізняються. А ось цього взагалі. Ну, як приклад, просто, щоб ви вже могли зрозуміти, побачити, що ось це є кубик Рубіка. Ось так він виглядає. Ось так у вигляді. Такі в нього ось деталі. Тобто, відрізняється, по суті, радикально. В нього форма інша, в нього деталі інші. Єдине, що він рухається по тому самому схемі. Тобто Бог має право і можливість відрізнятися. Далі. Ми е, Ми кажемо, що все в них з'єднується або похоже завдяки оцій основі. На цій основі тримаються будь-який предмет. Але є ось такий, в якому відсутня ось ця деталь, якщо ви уважно подивитеся. Але я хочу сказати, вона не відсутня, вона є, але вона інша. Тобто не тільки деталі можуть бути інші, не тільки форма, але й основа може бути інша. Но це все залишається тим самим предметом. Або ось так ми кажемо, Бог хто? Він один, чи два, чи три. Ви скажете, це три на три на два. Але якщо ви уважно подивитеся, то в нього є ось така сама основа, ось така сама. Вона просто менша за звичайну. І ось тут ми бачимо всередині є цей. Тобто він залишається кубиком три на три, хоча виглядає як кубик три на два. І так, я вам показав на прикладі одної простої головоломки. Лише кілька варіантів. Основні деталі відрізняються, форма відрізняється, основа відрізняється, але при тому всьому це є кубик Рубіка. Тобто, давайте вертаємося до нашого з вами питання. Господь Бог, Він який? Наскільки Він схожий з нами? Наскільки ми з ним схожі? Наподобі кубиків. Вони можуть бути кубічні, круглі, циліндричні, е, пірамідні і так далі. Я вже інші просто не буду показувати. Але вони, він залишається кубиком. Тобто Бог може відрізнятися, і він має право відрізнятися від нас, бути не схожим по природі. Він може не мати, ну, тих фізичних якби, предметів, кінцівок, які ми маємо. Але він залишиться Богом, він залишиться особистістю. Ісус Христос прийшов у нашій людській подобі. І тому ми сприймаємо, що Бог має бути такий, як ми. І все. І все, що не схоже на нас, ми кажемо, воно не є особистість, а раз воно не особистість, воно до Бога нічого не має спільного. Або так далі. Значить, ось це. Або воно, він молодший, або ще якісь питання. Но Бог залишається Богом, незалежно від того, який він, як ми його сприймаємо. І саме головне, щоб ми могли зрозуміти, що Бог при всіх тих всіх обставинах, які навколо нас, що би ми про нього не думали, як би ми його не уявляли, він залишається любов'ю. Бог є любов. І, можливо, на перший погляд, якщо отак ми візьмемо і ось цей, то навряд чи хто зрозуміє, що це був за предмет, Хто не знає, що таке, що це кубик Рубіка, він не сприйме, що це кубик Рубіка. Він не зрозуміє, що це є серце, але коли в правильному поставимо позицію, то ми побачимо, що це є серце, це є любов. Бог є любов. Можливо, в наших обставинах ми не до кінця його розуміємо. Можливо, в наших обставинах він виглядає зовсім по-іншому. І ми не можемо ніяк його зрозуміти. Але він залишається тим самим Богом. Він залишається по природі Богом, по властивостях і по місії, і по призначенню. І ото є вічне життя, що пізнали тебе, єдиного правдивого Бога, і того, кого послав ти, Ісуса Христа. Амінь.